Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Мав купу роботи, кропіння, косіння, хуй. Короче, дуже занятий я чоловік. Їздив сьогодні кропити. Викропив, випробував сьогодні офігенні електроди Патон. І двоєчку, і чугунні. Я задоволений дуже. Це треба мені зараз взяти. Значить, про що буде вестися мова? Я думаю, вже ви помітили. Я зняв гарячу частину, відкрутив від улітки, щоб глянути, в якому тут все стані. Стан тут чудовий. Цей стан також чудовий. Там трошки ржі було, я її вишкребив. Значить, що я зробив? Відрізав я два коліна і приварив отаку п'ятерочку, такий во, метал, який мав, теж щось на чугун похоже. Коротше, все провіряв, не пускає. І також сюди сантиметрового приварив флянця, ну, по всіх сторонах. Хлопці, не дивіться, зразу кажу на якість того, що чугун зі сталю він вариться, але він дуже так вариться, блядь, трошки по-дурному. Коротше, я його приварив. Блядь, гаряча частина ще зараз якраз гаряча. Ну, це я там обернув, як мені треба тут. Трушиться, воно тримається на чотирьох таких прижимних штучках, я їх почищу. Чого ще не приварував коліна до там того флянця з-під споду? Там буде, ну як це вам показати? То мусово. А, сука. От ця річ. Ну тут все от. Це не шлак, це воно, типа, це така, хто варив чугун, той знає. Така вона хуйня є. Е, сю... Тихо. Сюди буде тако. Ця херня ще буде приварюватися. І це буде бокове коліно. Чого я ще не приварюю? Завтра я вже стаю зараз на два дня. Е, мені вже прийшла пора міняти масло. Я тут по калимах ще прошвернувся, ще п'ятерку наїздив. Мотогодин ще так вивозив сміття, так калатав. Коротше, там осталося сім чи вісім автоматів. Йоп. В чому, значить, е, причина зараз? Ага, ще не все, що я сьогодні зробив. Дивіться теж, що так посмаркано, щось не дуже хотіло варитися, але не пропускає. Зробив пластину прижимну, вже поставив її, все воно, типу, чітко. Все як має бути. Звідси буде виходити така штучка з банчиком. Ось така. І буде через оцей, або через мене такий є він на значок Мерседеса похожий, то не столь важно. Буде виходити два виходи з одної трубки. Просто щоб звідси виходи вже не передолити, щоб не було сильної потері тиску там і менше тих шлангів, менше, щоб їх було. От. Е, буде виходити одне, значить, на турбіну.
Сюди ще треба флянчика зробити. Це не є проблема зовсім. Флянчик. Я його зроблю. А другий, значить, пішов на башку. На кришку клапанів. Пішов на кришку клапанів. Це викидається, замість нього, ну ясно, що так, замість нього буде стояти оце коліно, яке я давним-давно вже купив ще на електричну турбіну. Я там цю всю хуйню всю повикидав. Е, стає це, до нього приварюється ось ця труба, товстостінна п'ятерка теж приварюється, там під углом я приварю, знову сусіди дають вогню. І далі це вже буде, тут вже я тут розверну, як мені вийде. Да, труба, але сантехнічна, пофіг. Тут обжилося, теж вставив залізяку всередину. Саме головне, що воно на забор воздуха, на подачу буде, значить, коліна два, щоб менше того стуку було, і ось цей шланг, ця трубка. Якраз вона так само на ізгибі, типу так, як мені треба. Супер буде. От. Але перше ставимо це. І це прийдеться ставити через оце. Я нічого іншого не придумав. Сюди подача. Виход пішов сюди. Пішло воно, значить. І далі виход вже на остальні елементи, які потребують змащування. Завалив, ні? Сука, жива. Живуче падло, нахуй. Смоталася звідси, бля, щоб я тебе не бачив. Комариха проклята. Коротше, позаварював тут дві частини, нічого ніде не... Блядь, яке воно? Не лопнуло нічого. І якщо мені десь треба, я вже, як то кажуть, набив руку трошечки. Раніше доводилось варити чугун. Дуже він, ну, непоганої якості, скажімо так. Я там його на житті не побачив сильно багато. Різноманітного маю на увазі чугуна. Ну, якість у нього цей. Тут я відрізав нерівно. Він чуть-чуть якби, ну, ну чугун та й все. Е, ну, так як ріжеш, як не відламуєшся, як ріжеш, гарно. Десь треба де флянця, бо воно все, виходить, мені так повезло, що тут треба по міліметру буквально зібрати. Воно нікуди звідси не дінеться, воно прижметься шайбами, то воно з боки типу, ходити не буде і не вивернеться. Вушка ці можна надрізати або надпиляти. Що воно мені стає на от глушитель. Бачите, от. Ні, десь тут його треба прирівняти з тим, що точно підходить. О! Бачите, тут буквально, буквально, а буквально нічого не треба робити. От одна дирка, а от друга. І піздець нахуй. Я думаю, що воно не підходить, а воно підходить. Точно. Підійшло. Далі будемо мудрувати місце просто для встановлення того ж цілого фільтра. Бо його, бляха, тут ще якби хер би з ним. Я знаю, де його можна було б подіти, але де це стане, теж під питання. Бо я на все просто бабок не маю. І просити ні в кого не збираюся. Я можу просити тільки для когось. О, от де цей хомут.
Для себе я просити грошей не буду, буду виходити з того, що є в мене. Мені от колеса треба передні міняти. Типу одне вже видалося зовсім. Назбираю якось, може, і тоді куплю, може, не знаю. От, мусив відмовитися від своєї давненької, скажімо так, мрії маленької. Нічого, одна мрія мінус, друга плюс, як то кажуть, все люкс. Давно хотів поставити того фільтра, бо то ж, ну... І, а, до речі, вже майже доїздив соляру, це поставимо, можливо, завтра. І поміряємо заодно вприск, бо вже після того, як давлення, після того, як я вже то все е, страхомуд'я поставлю, я вже не буду діставати форсунки, я вже скажу, що я манав. І все. Так, значить, ця фігня ще в руки взяти не можна. Я ж варив її півчаса назад, що за ясний вогонь. Ключа роздобув. О, і просто треба подивитися, де, мається на увазі, де коліно привариться херня вже. Я там намалюю його, типу, поставлю там позначки, приварив його, варив, все, воно вариться, як має бути. Я вже кажу, те перевірив. Приварив, значить, і дивитися, чи треба мені глушителя, бо бачите, де він знаходиться. Тут сантиметрів ще його на п'ять сміливо можна подавати сюди. п'ять сміливо. В загальному ми можемо навіть зараз поміряти, скільки тут є. Що я до того не догадався? І ще скажи, де та рулетка? А вона. Що я міряв, сам не знаю. Набрав тих електродів, все патоновське. Я хвалю ті електроди, бо я варив монолітом, Дніпроемом, Кайзером, Едоном, коротше, і цим. І ще якоюсь хуйнею. То мені патон самий лучший. А, що ми мали поміряти? Ну да, тут десятка, я думаю, що п'ятеру легко, типа. Ну, десятка це сюди, а так тут десь сантиметрів сім до, до цього. Бо думаю, на п'ятеру можна його буде сюди ближче. Бо, по-перше, він далеко знаходиться довге плече, а по-друге, воно і виглядає тупорило. Що те? Чорт, ще те, хер би з ним. А оте во далеко, і воно тупо виглядає. Нарешті вже мені не буде капот впиратися, вже буде закриватися, як в людей. Ну, так склали мені ті мотокосмонавти. Дивися, знову десь заїхав десь якісь корчі. Картоплю їжджу, кроплю по селі вечорами, пізніми холодними. Жара страшна, тридцять градусів сьогодні було. Сівалочка Валікова, Валік, привіт, братан. Сівалочка стоїть, ну да, пилючкою припала, ну, вибач, часом мушу відкрити дверцята, щоб провітрилося в мене тут те все діло. І ще треба ті кронштейни приварити, бляха. Пізда. Коротше, роботи я маю. Добре, що я тих електродів свій час взяв п'ять кілограм. У мене ще тут їх є, зо чотири лишилося, може десь коло того. І взяв до чугуна, взяв до цього. Коротше, все бабло, що було, вигріб нахер. І, до речі, всі трубочки і все остальне діло, ці всі датчики, ці всі, е, як воно називається, Датчик буста, там шланги, це все, все, все якраз я раніше замовив, так собі на двісті гривень набрав на тому Аліекспресі. Щоб в мене був там о, датчик буста, боже, це що, Toyota Supra, такий та буст, бля. Ну, тут є місце. В холодній частині є місце. Бачите, воно світиться. І я його туди закручу. Я, по-перше, я не маю що закрутити, а по-друге, я хочу бачити, чи воно в вакуум іде, чи воно надуває щось, чи воно взагалі. Бо якщо я не буду бачити, я буду просто жопоміром, як казав один, скажімо так, мій колега по цеху. Жопомір не канає. Канає тільки реальна цифра і перехід на передачу вище в роботі з тим навісним, з яким я вже не перший рік, не перший гектар. І тоді побачимо. Тоді, ну, от я скажу. Головна, головна моя задача, ну це теж, звісно, я дуже багато роботи сьогодні зробив коні. Це поставити, значить, ну, мусово через цю перехідну херню. Нічого, на пів літрі буде більше масла. Поставити, зробити, щоб в мене був фільтр. Щоб в мене був фільтр, це основна моя задача. Далі я буду від, відштовхуватися вже від того, що мені буде получатися з цим ділом. А там далі як карта ляже. Надіюся, що, по-перше, це мені совпаде все, що не доведеться багато колін переварювати. Оце тільки насадка, я не знаю, як то її сказати. Тому будемо бачити. Оця частина мене порадувала. Я думав, що тут трошечки щось таке, ну, трошки страшніше. Ні, абсолютно ні. Гарна ця шайбочка, вона так якось як тримається, немов прилепла, але вона крутиться. І ця частина дуже гарно виглядає. Тобто ніякої вироботки страшної тут немає. Я надіюся, що місце все воно своє знайде. І з того буде якийсь результат. Через такий розгардіяж, я думаю, повинен тут вже зробитися скоро порядок. Тут вже скрізь цей розгардіяж, але результат, я думаю, буде того вартий однозначно. А наразі, добре, хлопці, пишіть свої думки, жду в коментарях. І будьте всі здорові!